Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Хочу показати вам новий анонс промгрупи в АТБ з 27 березня по 2 квітня включно. Короб для зберігання із відділами, ціна 85 гривень. Органайзер металевий для серветок косметичних 139 гривень. Розмір 21,5 на 11,7 і висота 7 см та 2 мм. Гойдалка садова 3299 гривень. Решітка гриль розмір 67 на 40 на 30 см 319 гривень. Арка садова 2,40 на 1,40 м на 38 499. Іграшка подарункова м'яко набивна капібара 359. Іграшка антистрес у мішку 45 гривень. Іграшка дитяча м'яка 179. Рушник махровий 100% бавовна 70 на 1,40 м 199. Пряжа 600 метрів 100 грамів 70 гривень. Оприскувач пів літри об'єм 40 гривень. Набір пластикових ємностей для сипучих продуктів «Призма». Різний об'єм 650, 200 та 150 мл. Ціна за набір 40 гривень. Миска Луїза із кришкою з декором 4 літри об'єм 100 гривень. Сковорода для млинців та яєчні. Такі вони йдуть фігурні, ціна 80 гривень за штуку. Зарядна станція 10 тисяч без гривні. Зарядна станція 18 тисяч без гривні. Крісло автоспорт ігрове 2249. Секатор для гілок 61 см довжина 249. Гаджалка пластикова розмір 17 на 11 на 2 см 40 гривень. Вимірювач кислотності pH 139. Оприскувач садовий 1,5 літри за 129 гривень. Інструмент для видалення бур'яну 100 гривень. Саджалка для цибулинних рослин 90 гривень. Книга із серії «Маленький розумник» 95. Книга із серії «Розвивальні наліпки» 50 гривень. Книга із серії «Книга про тварин» 129. Набір для розпису за номерами 40 на 50 см 169 гривень. Гра настільна пазли 24 елементи 60 гривень.
Лизун антистрес аж 400 мл за 80 гривень. Набір резинок для волосся 5 штук за 26 гривень. Іграшка дитяча, зростаючий набір 70. Ручка кулькова з декором 50. Іграшка дитяча Monster Gum. Крутий заміс. Ціна 100 гривень. Іграшка дитяча, модель ліцензійна. Ціна 269 гривень. Іграшка дитяча автомобіль базовий Hot Wheels 100 гривень. І іграшка дитяча машинка міні 35 гривень. Книги із серії Фентезі 199. Набір наліпок. Ціна 30 гривень. Пляшка силіконова складна. Об'єм різний 550, 600, 700 мл за 119 гривень. Іграшка м'яч міні футбольний, діаметр 15 см 100 гривень. Батарея портативна 245. Набір кульок для прання речей 2 штуки 46 гривень. Кошик плетений 169. Засіб проти молі антиміль 23 гривні. Набір мотузок господарських 3 штуки по 25 метрів 45 гривень. Набір малярний 109 гривень. Килимок для сушіння посуду розмір 35 на 27 см 119 гривень. Ємність для олії з силіконовим пензликом 230 мл 80 гривень. Чашка керамічна 400 мл об'єм 90 гривень. Лопатка роздмухувач для вогню 30 гривень. Ніж канцелярський із запасними лезами 55. Пальник газовий із регулюванням потужності 100 гривень. Порошок зубний 100 грамів 30 гривень. Паста Сульсена 1% профілактичний засіб проти лупи 43 гривні. Крем-гель Сила кінська 75 мл 40 гривень. Кросівки чоловічі з 41 по 46 розмір 559 гривень. Кросівки жіночі з 36 по 41 559 також. Набір шнурків силіконових 16 штук 65 гривень. Футболка чоловіча з коротким рукавом 100% бавовна з 48 по 56 розмір 169 гривень. Аксесуари для педикюру 50 гривень. Автомайзер флакон-дозатор для парфумів 5 мл об'єм 36 гривень.
Олія ефірна 10 мл 40 гривень. Олівець для брів із пензликом щіткою 25 гривень. Косметичка розмір 26 на 15 на 9,5 см 115 гривень. Кольори на вибір. Сітка садова розмір 10 на 2 метри 50 гривень. Біоактиватор для септиків та дворових туалетів 25 грамів 30 гривень. Субстрат універсальний 10 літрів за 52 гривні. Це весь анонс. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного дня. До нових зустрічей!